Двох останніх днів, п'ятнадцятого, якого? шістнадцятого, сімнадцятого, так? Ні. шістнадцятого, сімнадцятого числа були громадські слухання в мікрорайонах по тих питаннях, які завтра будуть на сесії міській раді. От пані каже, якщо на громадські слухання приходить п'ятнадцять чоловік, якщо людей не цікавить доля міста, не цікавить, щоб брали вони так само участь в керівництві містом, ну то даруйте, будь ласка, ну що тоді, що тоді робити?
Мали можливість задати запитання, і ми могли вичерпно дати відповідь. Я попрошу, шановне товариство, я попрошу заспокоїти ще раз. Заспокоїтись. І в ракурсі цього ж питання, то тут прийшла записка, але знаєте, ну, чесно скажу, ненавиджу анонімок. Це мені нагадує тридцяті, десь там сорокові роки. Оце є анонімки. Але, от, але я її зачитаю на такому гарному, з якогось гарного блокноту і без підпису. Для чого існує Офіс міської свободи? Я цілую клямку шість разів за чотирнадцять тижнів. Хоча Офіс свободи, я там особисто теж буваю, працюю кожен день. Кого ви там цілуєте, не знаю. А мій депутат від «Свободи» на нашому окрузі, де він? Хто за це відповідає і має дати відповідь? На якому окрузі? Шановний, хто написав, скажіть, будь ласка, на якій вулиці?
Та депутати є тут присутні.
Є всі депутати.
Так, добре, е, товариство, отже, проблем з депутатами немає ніяких. Вони є тут присутні. Ви можете спитатися, в міській раді взяти інформацію, телефон, і депутати з вами постійно будуть спілкуватися. Сергій Віталійович, от прийшла мені щойно записка, пан Ткач питається. Прошу дати відповідь, коли і де я зможу вирішити питання про приватизацію ділянки під приватизованому гаражу кооператива «Дружба» по вулиці Будного, один. Прошу дати телефон, кому дзвонити.
Та не треба нікуди дзвонити. Є відділ звернень, куди ви несете свою письмову заяву і протягом тридцяти днів отримуєте інформацію, як це можна зробити.
Зрозуміло, пане Ткач? Пані, ну ви вже багато разів задавали. Хоч у вас дуже гарна сорочка вишивана, але потім. Так, прошу. Йдемо далі, їдемо далі. Ну, ще хтось піднімав руку.
Але питання по цьому, будь ласка.
Прошу, оця пані в зеленому. Прошу, пані. Увага!
Послухайте, я ще раз.
По закону так, але ми не контролюємо. Це районні маршрути, це не є маршрути, які належать до міста.
Сергій Віталійович, шанов, шановне товариство, я трошки поясню. Ті маршрути, які курсують в межах міста і на які Міська влада оголошує конкурси, за ці маршрути відповідає Сергій Віталійович Надал. Ті маршрути, які є проїзні або за межі міста, ці маршрути їх погоджує обласна державна адміністрація. І тому, і тому обласна державна адміністрація, якою керує Валентин Хомтян, і тому прошу на моє ім'я від вас заяву, так? І я відповідне реагування з моєї сторони буде. Домовилися?
Е, так, ще, ще хтось. Прошу.
Як я чую, як іде, як, як, Тернопіль, як тернопільський народ іде проти вас. Чого ви кожної неділі по телевізору з другої до третьої години ведете прогнозу? Де були тернополяни десять років, коли був Заставний, коли був Левків, ви припиралися, Заставний чорного джика собі доробився, Застав... Левків зробив водоканал. Я вам дуже дякую. Тепер хай маршрутка, маршрутка. Вийшла жіночка вісімдесят років прошлу неділю з церкви, тою в парку напроти, напроти Кременця. Ага, їде маршрутка. Ну я розумію, вона підійшла бабусі, я жінка ага, а вона каже,
Розказувати, що ми зробили, і щоб так само чути і е, е, пропозиції, рекомендації від громади, що нам робити далі. Що стосується того, що Надал кожного дня з другої до третьої по радіо, кожного, кожної неділі з другої до третьої по, по радіо виступає. Ну так правильно. І добре робить, тому що він звітується за тиждень роботи, що він за тиждень зробив. І мені здається, це якраз дуже вірно є. Е, тепер, е, я перепрошую. Ага, ця пані тут. Прошу, пані, кажіть.
Я би підійшла до нього сказати, що вісімнадцять років в місті Тернополі очолює благодійну організацію «Українська родина», де є люди різного віку, де є діти-сироти, і я ціну на проїзд.
Товариство, увага.
Я би хотіла почути це, бо мене питається моя громада, чи міг він це зробити? Це одне. І друге, пане Олег, і друге, що я хочу запитати. І друге, що я хочу запитати.
Прошу.
п'ятого червня я справляла свято родини, де приїхав чоловік. Велика фундація тую в наше місто в межах світу. Я
Дякую за ваше запитання. Сергій, червня на святі родини.
Я хочу, щоб розуміла і ця пані, шановна, яка говорила, і всі інші, що в міського голови Тернополя є робочий графік. Коли він має робити роботу, а не тільки ходити на різні роду презентації. І, на жаль, я не встигаю бути на всіх презентаціях, і до цього треба ставити з розумінням. Мені здається, було б гірше, якби ходив зранку до вечора по презентаціях, а не займався роботою.
Так, пані, прошу.
Будинок номер три прийшли агітувати про підняття тарифів на комунальні послуги. Якщо тарифи ще навіть в Києві е, не обговорені, щоб були єдині тарифи на всю Україну, а вони вже спішать піднімати. Що в них зарплати малі? У мене пенсія тисячу гривень, і я повинна всім дати, я думаю, у них зарплати від трьох тисяч до десяти. І ти ще їм дай.
Пані, ви все дуже добре говорите. Тепер я вам поясню, що насправді має, що насправді робиться і що насправді буде. На сьогоднішній день, так як ви говорите, вже в Києві піднімається питання про встановлення єдиного тарифу для всіх.
А вони вже
На сьогоднішній день, згідно рішень попередньої влади, так, ви платите гроші на утримання ЖЕКу. Так як ЖЕК захотів, так і платите. Тому було моє розпорядження, щоб всі ЖЕКи разом з, з управлінням житлово-комунального господарства, разом з депутатами провели громадські слухання в кожному будинку, де розказали перелік послуг, які надають ЖЕКи. Відповідно, мешканці будинку на цих зборах мають прийняти рішення, які послуги їм потрібні і як періодично їх можна робити, а від яких вони відмовляються, бо вони вважають, що ті послуги надають неякісно чи вони задорого коштують. На підставі цього, коли будинок прийме рішення, які йому послуги треба, буде сформований тариф, скільки це коштує. Але тоді людина буде платити вже за утримання свого будинку, за своє помешкання, а не то, що хоче ЖЕК. Ці результати мають зібрати до першого липня, але, незважаючи на те, що окремі ЖЕКи, так як ви кажете, Люкс в даному випадку, хочуть підняття тарифів, я вам тут при всіх гарантую, що тариф піднятий не буде. Тобто все це буде робитись в межах діючого сьогодні тарифу.
А вони список розпишіться, що ви були на зборах.
Це до речі, це до речі, враховуючи, що по всій Україні аж гай гуде, як тарифи піднімають.
То добре, що я була в курсі діла і справді нічого не робила.
Оце так просто, щоб оцінювали.
А подяку можна?
Е, прошу, пан піднімав трубку. О, кажу, трубку. Руку.
Я відносно
Питання. А можна вам зустрічне запитання?
Будь ласка.
От ви працюєте, я так розумію, в управлінні транспорту обласної адміністрації. О, дайте відповідь на то запитання про дачі.
Про дачі тепер я все буде добре.
А ну давайте. Прошу.
Якщо дачі, дачі, я, мені треба, щоб пан сказав, є рішення, що спеціальні перевезення по дачі, то скільки цей е, дачі, це є спеціальні перевезення, а не режим праці, ну, е, роботи автотранспорту в звичайному режимі, по спеціальних перевезеннях згідно чинного законодавства не передбачаючи в звичайному режимі, то значить тоді будуть передбачені пільги. І якщо там, наприклад, в залежності від кілометражу роз, е, ну, Е, Розбиті, розбиті на три зони. Зона від нуля до п'яти кілометрів. Проїзд одна гривня, якщо кілометраж від п'яти до десяти кілометрів, значить буде два п'ятнадцять, і якщо від десяти до п'ятнадцяти кілометрів зона, чотири гривні.
Державної адміністрації. Було чітке запитання. Перша зона, друга зона. Ви можете сказати, перша, друга е- група безкоштовно чи ні? Так чи ні? І так чи ні? Так чи ні?
Що перша друга?
Перша, друга група, так чи ні? Безкоштовно?
Перша, друга і перша група так.
Так, все.
Все, пане, ви отримали відповідь. Так, ще по транспорту прийшла записка. Дякую вам, дякую за ваші зауваження, обов'язково ми врахуємо. Шановний пане голово, скажіть, як можна владі сплачувати кошти водію за пільговиків, коли невідомо скільки водій перевозить їх за день? Жителька міста Тернополя пані Ольга.
Шановна пані Оля, для того, щоб заплатити гроші перевізнику за перевезення пільговиків, проводяться два рази в рік спеціальний моніторинг і обстеження протягом тижня часу, скільки їздить пільговиків. На підставі цього є спеціальний розрахунок, який встановив Кабінет міністрів. На підставі цього розрахунку арифметичним методом вираховується та цифра, яка належить кожному перевізнику. Саме тому і тоді буде чітко видно по кожному автобусу, скільки там було пільговиків, скільки там було пасажирів. Просто на сьогоднішній день це, по-перше, питання, під яке треба мати рішення Кабінету міністрів по пілотний проект, і по-друге, зараз ми чекаємо підтвердження банку, що він готовий профінансувати дану пропозицію.
Дякую. Сергій Віталійович, прошу далі.
Чому лихоманить освіту? Ну, про те, що лихоманить освіту, я тільки чую з уст тих людей, які, яким урвалося керівництво у владі, які постійно ходять і накручують цю освіту. Я хотів би, щоб, от, можливо, присутні задали питання, хто кого, де кого лихоманить. Прошу.
Друга школа, прошу. Що з другою школою?
Ну, в другій школі, згідно даних правоохоронців, на хабарі затримали директора школи. Зараз йде досудове слідство. Я це коментувати не можу. Суд буде приймати рішення. Згідно інформації прокуратури, є докази, які підтверджують факт отримання хабара. Наскільки це правда, я не можу. Я, я не є компетентний коментувати ці дії. Бачу, ви по всіх школах підготувалися. По вісімнадцятій школі. Значить, насправді жодного питання немає. Є конфлікт в школі, який виник між батьками і між директором школи, якого вже роками ніяк не можуть подякувати за його роботу, тому що людина є, ну, скажімо так, не зовсім справляється зі своїми обов'язками. Дожились до того, що цього року батьки всіх одинадцятикласників написали заяву, що вони переводять дітей в іншу школу, не хочуть закінчити цю школу.
Значить, на сьогоднішній день це є школа, яка називалася школа з спеціалізованим вивченням французької мови, хоча насправді французьку мову там вчили лише в окремі класи. Провела е, моніторинг їхньої діяльності обласне управління освіти, міське управління освіти. За всі роки школа не здобула жодного призового місця на будь-яких олімпіадах, в тому числі по французькій мові. Тобто якість освіти спеціалізованої французької мови відсутня. Тому було прийнято рішення провести реорганізацію школи. Що це означає? Просто забереться приставка «спеціалізована». вісімнадцята школа як була, так і залишається. Вчителі як працювали, так і всі залишаються працювати. Єдине, що будуть виключно спеціалізовані класи, які будуть вивчати французьку мову, а не вся назва школи буде спеціалізована. Все.
Дякую за запитання. Ще по школах, які є запитання?
Прошу вчителів школи, які провели голосування на предмет оцінки діяльності школи, практично більшістю голосів визнано діяльність директора школи такою, що не відповідає вимогам. Це вчителі проголосували.
Зрозуміло. Пані, прошу.
Згідно закону.
Та послухайте ви, попередження отримали всі, тому що згідно закону, коли йде реорганізація, всіх попереджають про наступне звільнення, люди пишуть заяву на звільнення, потім пишуть заяву на прийняття на роботу. Просто це процедурний момент, ніхто нікого звільняти не збирається.
Дурновата радянська процедура, яка, на жаль, залишилася ще, ще в нас. Тобто нам дав відповідь, що вчителі з вісімнадцятої школи звільнятися не будуть. Якщо, не дай Господь, якісь будуть такі сигнали негативні, значить ми разом з громадою будемо реагувати. Домовилися? Дякую. Прошу.
Це на сьогоднішній день в дитячому садочку номер двадцять три, здається. Значить, сьогодні в Тернополі для всіх тут сидячих, я думаю, не буде секретом, що садочками забезпечено місто Тернопіль на неповних шістдесят відсотків. Сьогодні черга дитину здати в садочок. Платять гроші, носять невідомо що, лиш би дитину влаштувати в садочок. Так? Тернопіль – місто молоде, яке розвивається. Однозначно треба збільшити кількість груп в садочках. До речі, в цьому двадцять третьому садочку черга сто п'ятдесят чоловік, сто п'ятдесят дітей. Мають додатково попасти в садок, не мають місця. Тому було прийнято рішення школу, гірськолижну школу «Екстрім» з приміщення садочку перемістити в приміщення США номер одинадцять. Крім цього, в цій одинадцятій школі, я знаю, в п'ятницю була спільна нарада разом з управлінням молоді і спорту, управлінням освіти, з керівництвом одинадцятої школи, керівництвом школи «Екстрім», де було запропоновано перемістити їх в одинадцяту школу. До речі, ця школа знаходиться набагато ближче до підйомника, на якому вони мають кататися. Створити на базі цієї школи спеціалізований клас, який би, де би діти могли займатися лижами. Крім того, я був, зустрічався з вчителями і завучем цієї школи. Я їм тоді сказав, знаєте що, я на лижах досить непогано їжджу, але вдосконаленню немає меж. І щоб закрити роти всім тим, хто дзявкають про закриття школи, я до вас запишуся учнем, і це буде найкращим гарантом, що ця школа буде працювати. Влаштовує ця відповідь?
Шановні, не, не, не перекручуйте. Запропонували для школи потрібні окремі приміщення. Одне – це є учбові класи, інше – це є місця для, для зберігання інвентаря. Були запропоновані приміщення для зберігання інвентаря. Ці приміщення десь підходять, десь не підходять. Тому сказали керівництво школи «Екстрім», що поки не будуть готові приміщення в одинадцятій школі, ніхто нікого переселяти не буде. Не, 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 не робіть проблеми на рівному місці, якщо її не існує. Бо тут у нас багато спеціалістів, які вже розказували, що то двадцять п'яту школу закривають, то ще щось закривають.
Отже, щодо школи, щодо школи «Екстрім», шановний батько, ну послухайте, будь ласка, ну ж чітко вам сказали. Чітко вам сказали, що є рішення про реорганізацію, і в п'ятницю був підписаний договір між Так, в п'ятницю було домовленості з керівництвом цієї школи «Екстрім» про те, що ніякого переміщення не буде до того часу, поки не буде е, знайдено адекватне приміщення.
Не про реалізацію, про переміщення з приміщення в приміщення.
Ну,
І ще одне, щоб ви знали, п'ятдесят дітей, п'ятдесят дітей зможуть піти в садочок цього року додатково.
завдяки ото, отій реорганізації.
Ті, які до цього часу змушені були сидіти вдома невідомо з ким, бо тому що в садочку не було місця.
Тобто вірно зробили вони, що вони так тут. Все, йдемо далі. Товариство, що ще по освіті? Які ще питання? Ось пан задає на останніх партнерів. І е, Сергій передасть міжнародний відділ. В тебе є такий міжнародний відділ? Який? Відділ, міжнародний відділ, і вони вже тоді будуть, коли будуть контактувати з ними, то е, е, будуть знати з ким. До речі, в нас є е, непогані е, контакти з послом Франції в Україні. Я протягом останніх кількох місяців мав двічі з ним зустріч е, в Києві. Він раз приїжджав до Львова. Е, Є домовленості і по Львову, і по інших регіонах про максимальну е, співпрацю. Він, е, посол Франції в Україні, питається якраз, що потрібно. Я його, до речі, запросив від...
п'ятсот гривень. От вам відповідь чому. Тому що місць немає. Були б місця, ніхто б цього не робив. То треба ці місця в нові дитячі садочки чи не треба?
Так, до речі, якщо є така інформація про п'ятсот гривень, чи п'ятсот євро, чи п'ятсот доларів хабаря, е, хто вимагає, будь ласка, давайте таку інформацію. Міська рада?
Конкретно. Надо?
Хто від вас вимагає? Чи, чи, чи? А ну, ну, хто від вас вимагає п'ятсот гривень в міській раді? Так, пані, кому ви давали п'ятсот гривень в міській раді? Не, нікому не давали, добре. Прошу ще...
Шановні друзі, Прошу тиші, будь ласка. Поважайте один одного. Будь ласка, пані, продовжуйте.
І так з двадцять п'ятого лютого по сьогоднішній день я на вулиці. Мене не пускають. І про це знає і облдержадміністрація, і управління освіти і науки. Нарешті я отримала вже позитивну відповідь.
Шановна пані, е, наскільки я знаю, зараз цим питанням займаються правоохоронні органи і виясняється, що правомірно, що неправомірно. Знову ж таки, як, е, знаєте, старий спеціаліст по житлових питаннях, е, можу підтвердити, що дійсно, згідно житлового кодексу, який, на превеликий жаль, діє у нас з вісімдесят п'ятого року і називається Житловий кодекс Української Радянської Соціалістичної Республіки, там чорним по білому зазначено, що всі житлові спо-, спори вирішуються виключно в судовому порядку, якщо це не можна вирішити, е, на якихось таких, е, ну, не знаю, там, узгоджити позиції з адміністрацією того чи того, чи тої установи. Відповідно, вам правильно порадили, що треба звертатися в суд. Е, але знову ж таки, дане питання розглядається зараз і знаходиться на контролі, е, постійної депутатської комісії з питань законності, е, і депутатської комісії з питань освіти обласної ради, які, власне, і давали так само запити на, е, управління освіти в облдержадміністрації щодо надання інформації по тій ситуації, яка склалася в Тернопільському національному економічному університеті. Я думаю, після отримання всіх відповідей з правоохоронних органів управління освіти можна буде зробити висновок, що там і як. Але знову ж таки, наскільки в мене є інформація така, знаєте, неофіційна, що, е, нібито ректор проводить ці кроки в зв'язку з тим, щоб студентів забезпечити, е, місцями, проживаннями в тих самих гуртожитків, і, і це нібито рахується, е, студентські гуртожитки. Але знову ж таки, офіційно я можу дати відповідь і свою позицію тільки після отримання офіційних відповідей з університету, з правоохоронних органів і управління, е, освіти обласної державної адміністрації. Після того мистецтв далі функціонує і ніяких питань і проблем нема. Крім того, на передостанньому пленарному засіданні Тернопільської обласної ради була ухвалена затверджена програма щодо обласної школи мистецтв. У мене то рішення є тут, можу зараз вам його дістати, показати. Вона фінансується, ніхто не закриває. Оце знову ж таки оте от питання, а що буде? А що, якась проблема?
Інтернет і читаю. Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, їдучи на своєму автомобілі в місті Львові по вулиці княгині Ольги е- і Володимира Великого, настільки був роздратований, що якийсь бідний нещасний студент перед ним загальмував із, е, на автомобілі з сигна, з, зі значком У, напевно, вчився їздити, ніяк не міг завести машину. Злий і недобрий Тягнибок сигналив Виліз зі своєї машини, розбив лобове шкло, витягнув бідного нещасного студента, побив його привселюдно на перехресті, потім власноручно взяв ту машину і кинув на того студента. І так далі, і так далі. Найцікавіше, написав один сайт, інтернет, а там, а всі решта вже починають передруковувати. І пішла брехня по селу. До речі, у вас тут в Тернополі розвелося таких сайтиків, я час від часу читаю, ну таку маячню пишу, ну таку вже брехню. І найцікавіше, на них то в суд подати не можна, бо вони ж не зареєстровані. Воно бере, пише, придумує всякі такі нісенітниці, і потім навіть в судовому порядку не можна захистити свою честь і гідність. Отака, на превеликий жаль, брудна в нас політична боротьба і протистояння. Ну а як же? Прошу, рішення.
Підігрійте тротуар.
Сонце світить, вся бруківка тепла, що ви хочете?
Ні, ну давайте так. Значить, по-перше, по, по підігрітих тротуарах. У мене є з собою виборча програма Сергія Надала і «Свобода до міської ради», де чітко писалось підігріті тротуари в наступні роки роботи, тобто після першого року роботи. Але щоб це не було так, що після першого року і забули, так? Значить, на сьогоднішній день є офіційна угода, підписана між Тернопільською міською радою і Тернопільським національним політехнічним технічним університетом про створення спільної робочої групи по реалізації декількох нових технологічних проєктів на території міста Тернополя. Один з них – це реалізація підігрітих тротуарів. Цю технологію зараз розробляє технічний університет, і повірте мені, вони будуть працювати в Тернополі. Для мене це вже є на сьогодні справа принципу. Не на всіх тротуарах зразу, але ми це зробимо.
Дякую, товариство. Товариство. Отже, на ті запитання, які були в тій листівці, відповів нам? Відповів. Прошу, Сергій, далі по записках, які в тебе є. Прошу. Ні-ні, ну, доповідайте, доповідайте громаді.
Я коротко пройдусь по тих, саме краще говорити, думаю, це пункт з програми, який обіцяли зробити, і що фактично є зроблено. Буквально це довго не затягне часу. Прокоментую, далі дам відповіді на ті записки, які ви мені сюди надіслали. Безкоштовний проїзд пільговиків я вже відповідь давав. Запровадження публічності, відкритості міської влади, пряма трансляція сесійних засідань. Так? З першого сесійного засідання міська рада, всі сесійні засідання Тернопільської міської ради йдуть в прямому режимі, в режимі трансляції через інтернет. Що це дає будинки збудував, чи при мені ця проблема виникла? Я вам розповів шляхи.
Я давала вам письмове запитання. Будь ласка, зачитайте, там все викладено.
Де це запитання?
Дякую, так, ви давали пропозиції. Ви планували двадцять дев'ятого грудня організувати кооперативи. Ви запропонували, що дасте роз'яснення, що юристи працюють, і нам пояснило надано юридично.
Так. Пані, ви зараз говорите... Ні, ну я не можу Владислав мовчати, тому що людина говорить неправду.
Хай пані Хай пані закінчить.
Створено шість кооперативів.
Сергій, хай пані закінчить запитання, тоді будеш відповідати.
Ну хай закінчить.
Ви закінчили чи що ви?
Будь ласка, пані, завершуйте ваше запитання.
У мене там є письмове запитання конкретно.
Ну, то, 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 тоді... Ну, то давайте ми дійдемо до письма.
По, не, по неготових об'єктах, а, а їх є досить багато.
Прошу. Дякую.
В тих об'єктах, які гроші взяті, а взагалі нічого не зроблено. Ну, по-перше, по великому рахунку, це взагалі питання було би не сьогоднішньої міської ради, а тих людей, які укладали угоди, так? Але ми не можемо стояти осторонь цього питання. Є сьогодні конкретна пропозиція. Оскільки обласна адміністрація говорить про те, що вони добилися фінансування з Києва, що виділяється дванадцять мільйонів гривень перший етап, а потім йдуть наступні кошти на будівництво соціального житла, моя пропозиція – віддати ці кошти цим пайовикам, які вклали гроші, ці об'єкти навіть не почали будуватися. За дванадцять мільйонів можна збудувати один повноцінний будинок.
Про яке фінансування йде мова? Я вперше чую.
Ну, то я для того вам пояснюю, ви що, все вже чули? Я вам розповідаю, сьогодні йде мова про те, що область може отримати від держави дванадцять мільйонів гривень на будівництво соціального житла. Я пропоную ці кошти віддати саме тим людям, пайовикам Щепановського, які вклали кошти, і там їхнє будівництво не розпочато.
Е, товариство, це дуже важлива тема. Я перепрошую. Було в Києві еліта-центр. Ми знаємо всі ті історії в інших містах, як просто будівельники, будівельні фірми відповідні, які брали з людей гроші, просто людей дурили, і потім людей залишали сам на сам з проблемою. В даній ситуації в Тернополі міський голова, наші депутати зробили певні кроки для того, щоб допомогти тим ошуканим людям. Ошукані люди є різні. Є ті, які практично вже зараз можуть е, отримати е, незавершене будівництво, але це е, відсоток того незавершення є там вісімдесят сімдесят відсотків. А є частина людей, яким не пощастило, де взагалі немає фундаменту, так я зрозумів? Відповідно, чітко Надал пояснив, що він зробив і які в нього є пропозиції. Він пояснив, які кроки зробила міська влада. Друге, після того, як ваш голова обласної адміністрації оголосив, що він домовився в Києві про виділення дванадцяти мільйонів на соціальне житло, Надал пропонує голові обласної адміністрації ті кошти на соціальне житло використати для ошуканих людей. Зрозуміла позиція? Наступне питання. Що ще має зробити Надал, щоб допомогти вам? Ви скажіть, він зробить. Скажіть.
Це на цільове використання коштів.
Пропозиція, щоб нам організувати із забудівниками, ну,
Скоротити.
З наболілими болючими проблемами. І, шановна громада Тернополя, повинна вам сказати, що не там крадуть у вас, де якусь зупинку будують на придорожній території, а крадуть у нас зараз із-під носа величезні земельні ділянки е, прямо в центрі міста. А це є платежі, які постійно повинні поступати в цей банк.
Назвіть, будь ласка, які.
Зараз я вам поясню ситуацію. І з цих платежів ми постійно будемо з вами отримувати і ці